Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідеї, які цвітуть у мене на даний час, які дорощують квіти, які вже скинули квіти. Хочу вам показати, це є верхня полиця, але треба виключити підсвітку. Отак. Тримає квіти моя орхідейка. Біла з такою тигровою губою. Назви її не знаю. Дуже гарна орхідейка, мені дуже страшно вона подобається. З такою кляксою на серединці в центрі, і ця губа її така безподобна. З такими кучерявими вусами. Також у краб вуса йдуть такі шикарні у неї. Дуже вона мені подобається. І я оглядаю сьогодні свої орхідеї. І оглядаю і дивлюся, що там відбувається далі. От хочу показати, що лізе у неї. Лізе ще один квітконіс. Трохи мені оце не подобається, що дуже близько лізе оцей квітконіс. І листочок ростить, і відразу і стріла тягнеться. Квіти вона свої не скидає, тримає, молодчинка. І бачу, що ще не дуже вона і спішить їх скидати. Це є велика крупноквіткова квітка, гарна. Бо біля неї є жовта, але вона скинула свої всі квіти, до половини засушила тільки квітонос, далі не сушить. І також дивлюся далі її у посадку. Вона почала ростити коріння, і з того боку бачу, що лізе також квітконіс. Не знаю, чи буде вам видно. За листочка у цього лізе квітконіс. Ну, орхідейка така, що скидає квіти. Коли ростить стрілу, свої сили не витрачає, аби ростити молодий, свіжий свій квітконіс. А тут моя така краса. Це мій піратик Пікоті. Такий чудесний, з такими всполохами, з канапушками. Такий мій безподобний красень з такою малиновою губою. Розпустив всі свої 13 бутонів. Далі дорощує собі свою стрілу. На 5 бутонів. От така красота цього піратика. Дуже благодарний сорт, дуже вдячний, дуже він гарний. Вони тут собі разом з білою орхідейкою так красуються. Квіти, які розпустилися перші, вже стають більш такі ніжно-ніжно-розовий і з такими прожилками венозними. А квіти, які розпустилися недавно, то вони трошки тримають ще свій окрас. Ну, орхідейка ця мені дуже подобається, навіть якщо вона і трошечки втрачає свій колір, то колір її ще гарніший. Мені здається, як вона довго тримає свої квіти. Видно по квітах, які від першої квітки до останньої, як відрізняється остання квіточка. Ця губа її така безподобна. Вусики ці такі є акуратні. Така моя манюнька, така красивенька орхідейка, мій піратик такий. Вдячний сорт. Також покажу її розеточку. Мій піратик знаходиться в закритій системі. Оце так завиті коріння навколо, бо тому що я вже не можу, він дуже вирощує коріння повітряні, а я не знімаю часто, мити. Це він зараз оприсканий. І мені незручно. І я мушу так по колу закручувати. Дивилася, думала, може, кидає ще один мені цвітоніс, але немає. Немає у нього квітоноса, хіба я ще не бачу добре і поки що немає. Також хочу показати свою Леко Фантастик, яку я пересадила. От, вона собі дує листочок, ростить квітконіжку. Вся краса.
Перевалочка, я її просто перевалила, і вона собі так ростить. Росте і радіє тому, що її не потривожили. Також тут мій красень. Це є Спанч Боб. Дивлюся, також починає дорощувати. От. Починає дорощувати, дути бутончики. Медіна отаким розпустилася мені. У неї є тут бутони, які вона дує. І ця квіточка її розпустилася. Також дуже красива ця квітка. Пластмасова така, вона переливається, її так якби покрасили, полакували. Дуже вона гарна. Дуже вона мені подобається також. Вона пересаджена. Ну, то її посадка. Вона має от квітконіжка одна, один бутон тут був, вона його відсушила. Це у неї другий уже квітконіс. От також є мій Согодіо, такий красень. Дуже така орхідейка жовто-насичена з такими кляксами. Дуже гарна, дує бутончик далі. Поки що на цвітіння не продовжує, поки що розвиває ще свій бутон. Отакий. Оця моя краса канапата починає сушити вже свої бутони. Вона дуже довго цвіте. Десь 8 місяців вона у мене цвіте. Вже починає відсушувати свої бутони. Але вона зараз бутони ці відсушить і зараз продовжить далі своє цвітіння. Зараз почне пробуджувати сплячі бруньки. Вона у мене знаходиться на керамзиті у подвійному горшечку. Треба також мені її буде пересадити, дати їй уже такий горшечок, щоб вона могла собі без подвійного бути.
Так, далі вам показую. Так, Чармін Спанч Боб. Це називаю його чармером. <laughs> Чармер панда, кажу. А це Спанч Боб. Також відсушує уже. Ця моя орхідейка вже починає сушити свої бутони. Коріння кидає всі. Отак у повітря вони. Оце її коріння. Так вона собі росте. Камера не показує її краси. Гарна, дуже така велюрова ця орхідейка. Також вона стоїть разом із біленькою. І може буде спляча брунька пробуджуватися, і може щось звідти буде, що може якісь свіжі квіти будуть, бо поки що ми тут у ступорі. Ми тримаємо стійко свої квіти. І змагаємося з піратиком. Ну і на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто на мене підписався. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже приємно спілкуватися з однодумцями, які займаються орхідеями. На все добре вам, мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові!